В ефірі «Рідні обрії» вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжимо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Сьогодні ми з вами поділимось святковим мистецьким настроєм. Зрозуміємо, чим надихали Вертинського Бандери, як українська пісня об'єднує і дає сили, і які шедеври можна створювати на кухні. Залишайтесь з нами. Новорічно-різдвяні свята продовжуються. Час, коли, здається, весь світ завмирає в очікуванні дива. Попереду ще водохреща, а ось минулий тиждень пройшов під знаком колядок та щедрівок. Пісень, якими люди славлять Христа, вітають один одного і бажають всіляких гараздів. Як правило, у них немає авторів, вони часто неписьменні літературно, але чудові за своїм смисловим строєм, за щирістю та радісною добротою.
Колядки – різдвяні пісні. шостого та сьомого січня ними славлять народження Христа.
Христос народився!
Іван Ротар родом із села Воронково. Каже, це його улюблене свято. У дитинстві, згадує, всією магалою ходили колядувати.
Раніше давали калачики такі невеличкі, і щоб їх не собаки не розтаскали, ми робили вірьовку, зав'язували, ставили на спину і кожен калачик кидали за спину. Дуже це було красиво. Чим більше колядників було, тим більше калачиків збиралося, чим більше обходили домів. На нашки, на наші сусіди. Всі нас привічали. Всі.
У слов'ян різдвяні свята тривають дванадцять днів – від зірки і до води, тобто від Різдва до Водохреща. Напередодні старого Нового року щедрують, бажають господарям всіх благ і обов'язково щедрого вечора. Це як магічне заклинання.
Щедрують, щедро бажають здоров'я, щастя, багато врожаю на Новий рік. Прославляють господаря цього дому, його жінку, дітей. Постійно є такі приспіви. Після кожного куплету, куплетів неймовірне число, і, і постійно співається «Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір» чи «добрим людям на здоров'я».
Ясен місяць, пан Господь, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
В обрядових піснях люди славили місяць, просили сили землі про врожай та благополуччя. Цікаво, що стародавні щедрівки вигадані під Новий рік, який святкували навесні.
Красне сонце, жона його,
Постійно зустрічаються е, слова, які пов'язані з весною, ластівкою, зозулею. Е, тому що раніше наші предки святкували переход Нового року навесні, початок нового сіяння, так, коли починають землю обробляти навесні. І, і постійно ці пісні так і співали тоді, навесні. Почали святкувати Новий рік за новим стилем, слова лишилися, а пісні стали зимового циклу.
Посівають на старий новий рік, чотирнадцятого січня. Зазвичай це роблять рано вранці. Ритуал для гарного врожаю. Посівальники показували цілу театралізовану виставу.
Одні кажуть маланка, другі кажуть, другі кажуть меланка. Це е, в інших селах кажуть коза, тому що основні <clears throat> діючі особи – це коза, чорт, е, е, козак, там всім, всім посіваємо, з Новим роком вас вітаємо. І теж е, пшеницею посівають, ну, хто має кукурудзу, <laughs> буває і таке. Ну, в основному у нас пшеницю посівають. Якщо не зайшли до цієї хати, не посіяли, то і врожаю може не бути, так люди вірили, і птиця не буде нестися, і худоба не буде давати там молока.
Ці колядки лунають вже в Хрустовій у храмі архистратига Михаїла. Наймолодші прихожани села колядують трьома мовами, колискову співають українською.
Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронька моя.
Особливо піднесено лунали колядки під склепінням храму виконання ансамблю української пісні «Хрустовчанка».
Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
Колядки – це особливий жанр, який супроводжує нас від дитинства до старості. Спочатку ми самі співаємо колядки і чекаємо всього найкращого від Нового року і Різдва, а потім роздаємо подарунки своїм дітям і онукам. І цей пісенний зв'язок між поколіннями з кожним роком тільки зміцнюється, і це радує.
Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, Земле, Син Божий народився.
Дуже сподобалось нам співати в храмі. Ми почули кожну партію. У нас є і колядки, і молитви. І сьогодні, що могли, ми показали і побачили, як людям сподобалось. Це нам приємно. Я думаю, що кожного із нас до храму приведе <laughs> наша пісня.
Святкові обряди не просто пісні, вони посилають нас до нашої історії. Колядки, щедрівки та посівалки несуть потужний енергетичний заряд і налаштовують на майбутній рік.
Один із найпопулярніших виконавців першої половини ХХ століття. Він об'їхав півсвіту, довгий час жив у Франції, виступав перед європейськими монархами та зірками голлівудського кіно. Добре знав Марлен Дітрих, близько спілкувався з оперним співаком Федором Шаляпіним. Олександр Вертинський – зірка російського шансону. Доля Вертинського тісно пов'язана із нашим краєм. Він виступав на сцені Пушкінської аудиторії в Бендерах. Побував там тричі. Саме тут, на березі Дністра, шансоньє закінчив свою знамениту пісню у молдавському степу. Саме в ці дні осередку російської культури в Бендерах Пушкінській аудиторії виповнюється сто двадцять років. За цей довгий час вона бачила не одного зіркового гостя, а от тепер готується до свого відродження. Історичному об'єкту через десятиліття мають повернути життя. Кумир естради першої половини ХХ століття, актор, композитор, поет, співак Олександр Вертинський за суттю вигадав новий музичний жанр – авторська пісня. Він став найвідомішим російським шансоньє в історії ХХ століття, а його пристрасть до пригод призвела до еміграції. Туреччина, Румунія, Польща, Німеччина і нарешті Франція, де він затримався на десять років. Його виступами захоплювалися європейські монархи та зірки Голлівуду. Серед знайомих Вертинського Чарлі Чаплін та Марлен Дітрих. Були у його творчому маршруті і Бендери.
После Великой Октябрьской революции
Після Великої жовтневої революції ця будівля, як і вся наша територія, потрапила під окупацію Румунії. І саме ця аудиторія залишилася центром російської культури. Тут виступав Вертинський. У нього є знаменита пісня «На березі Дністра». Він написав її саме тут, у нашому місті, після виступу в Пушкінській аудиторії. Є його спогади про це.
Бендерчани із захопленням сприйняли творчість Вертинського, і це кохання було взаємне. Артист також полюбив нашу публіку і обожнював гастролі в Бессарабії. Ця територія ще недавно була російською, і тут мешкали його співвітчизники. Одну зі своїх поїздок шансоньє описав у спогадах.
У Бендерах ми зупинилися у маленькому готелі. Нам принесли самовар, хазяїн прийшов поговорити з нами. Біля вікон зібралося подивитися на мене все містечко. Це було по-російськи. До концерту залишалося півтора дня. Я мав час і вирішив піти на берег Дністра, подивитися на рідну землю. Було годин вісім вечора. На тому боці ніжно синіли маківки церков. Тихий дзвін ледь уловимо долітав до мене. По березі ходив вартовий. Стадо мирно паслося біля річки. Все це було неймовірно безжально, прикро, близько, зовсім поруч. Здавалося, лише кілька десятків сажнів відділяло мене від батьківщини.
Пушкінська аудиторія створена, щоб подолати пияцтво у Бендерах. Свої двері відчинила в тисяча дев'ятсот другому році. Ідея була створити культурний центр міста. У комітету піклування тверезості це вийшло.
Мы живем сегодня в век информационных технологий, когда у нас на ладони в телефоне весь мир, а сто лет назад этого не было, и людям нужна была информация, нужно было общение, нужны были культурные программы, культурно-массовые мероприятия.
Сьогодні у вік інформаційних технологій у нас на долоні весь світ, а сто років тому цього не було. Людям потрібна була інформація, спілкування, культурні програми, заходи. І ось цю всю функцію взяла на себе Пушкінська аудиторія, точніше, на той час народна аудиторія.
И вот эту всю функцию взяла на себя Пушкинская аудитория, точнее, на тот момент народная аудитория.
Олександр Вертинський не єдина відома особистість, яка побувала в Пушкінській аудиторії, чого вартий візит самого імператора Миколи Другого. У роки Першої світової у будівлі аудиторії розташувався лазарет. Це був шпиталь на сорок ліжок. Завідувала ним Ганна Леопольдівна Борзікова.
Когда он выходил э, из Пушкинской аудитории, здесь было два входа, астрономию,
Коли імператор виходив з Пушкінської аудиторії, він побачив на столі аркуш паперу та чорнильницю з пером.
он увидел оставленный на столике лист бумаги и чернильницу с пером.
Цар зрозумів, що це залишили для нього, щоб, можливо, він залишив свій відгук. Він на цьому аркуші просто розписався.
Поняв, что это оставлено для него, может быть, чтобы он оставил свой отзыв, он на этом листке просто расписался.
Разом з ним розписалися всі члени його сім'ї, які мандрували з государем на той момент.
Вместе с ним расписались все члены его семьи, которые путешествовали с государем на тот момент.
Цей лист з двома рівними рядами підписів зберігався в Анни Леопольдівни до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
И этот лист с двумя ровными рядами подписей хранился у Анны Леопольдовны Борзяковой до тысяча девятьсот тридцать девятого года.
Після цього лист з підписом государя був загублений. Ми не знаємо, де він. Можливо, він ще знайдеться.
Місія аудиторії з самого початку була приносити людям користь. Цей принцип об'єкт проніс через роки. Спочатку тут виступали артисти, згодом активісти. У роки Першої світової аудиторію використовували як лазарет. Після Великої Вітчизняної вона знову була до речі. Потрібно було відновлювати економіку, промисловість. Тут облаштували цех шовкомотальної фабрики. А ось стару основну будівлю було зруйновано у воєнні сорокові.
В тысяча девятьсот пятьдесят третьем году это здание было восстановлено
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році ця будівля була відновлена практично з тими архітектурними елементами, які ми бачимо сьогодні, з колонами, ригелями, які пов'язують ці стіни, добудовані додаткові корпуси.
практически с теми архитектурными элементами, которые мы видим сегодня, с колоннами, с ригелями, которые увязывают эти стены, достроены дополнительные корпуса.
Після розвалу Радянського Союзу ці корпуси стали нікому не потрібні.
И здесь, на этой территории.
Ось що залишилося від аудиторії сьогодні. Руїни, будівля розвалюються на очах. У корпусах, що новіші, розташувався художній коледж. З легкої руки засновника навчального закладу аудиторію взяли під своє шефство. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Віктор Іванович Постойкін домігся передачі будівлі для творчого закладу. Сьогодні Бендерський коледж хоче закінчити розпочату справу Постойкіна. Об'єкт виграв грант на реконструкцію будівлі. Протягом довгих років будівля Пушкінської аудиторії руйнується. Від колишнього культурного центру Бендер практично вже нічого не залишилося. І ось мрія істориків та городян про повернення життя легендарного об'єкту почали здійснюватися.
Мы видим проект укрепления здания.
Тут ми бачимо проект зміцнення будівлі.
Мы видим колонны, видим ригеля, которые будут связывать здание единой паутиной.
Колони, ригелі, які пов'язуватимуть будівлю єдиною павутиною. Вони будуть розташовуватися всередині будівлі, ніяк її не руйнуючи, а лише зміцнюючи.
Они будут располагаться внутри здания, никак его не разрушая, а только собой укрепляя.
Фахівці кажуть, що спиратися на стіни вже не можна, вони старі.
Это очень важный момент, чтобы сохранить историческую преемственность.
Фундамент із битого каменю, вапняку, тому необхідно враховувати вік будівлі, поставити свою конструкцію, на яку ця будівля буде повішена, як піджак на вішалку.
Специалисты говорят, что опираться на стены сегодня уже нельзя, стены старые.
Проект відновлення будівлі розрахований на кілька років. Грошей поки що вистачає для реалізації першого етапу робіт.
Задумка э, достаточно комплексная. Мы должны здесь сохранить большой белый парадный зал, где будут в том числе звучать
Задум досить комплексний. Ми повинні зберегти тут велику парадну залу, де будуть у тому числі звучати відомі класичні композиції, проводитися виставки, можливо, і вистави. Це має бути культурний центр однозначно.
известные классические.
Під дахом мансардний поверх під художні майстерні, спеціально для студентів та викладачів. Аудиторія стане майданчиком для творчих людей, а головна зала буде виставковою. Два види мистецтва – творчість і музика – згуртуються воєдино.
Мы планируем э,
Замість сцени плануємо встановити екран, щоб зберегти ілюзію простору.
экран вместо этой сцены, чтобы сохранить вот эту вот иллюзию пространства.
Це буде як зашторена сцена. Це важливий момент, оскільки ми все ж таки художній коледж, тут навчаються візуалізатори.
Это будет как зашторенная сцена.
Ми вважаємо, що таке компонування приміщення буде великою підмогою у їхньому навчанні.
Поэтому это тоже такой э, важный момент, поскольку мы все-таки художественный колледж.
Хто знає, може, з часом на бендерській сцені Пушкінської аудиторії знову засяють світові зірки, такі як Олександр Вертинський. Жодна трапеза, що заслуговує на увагу, не обходиться без сиру, а десерт без нього, як красуня без ока, так кажуть французи. Дійсно, сир – це не просто їжа, це традиція, мистецтво, майже наука. У любителів сиру навіть є своє професійне свято, причому міжнародне, двадцятого січня. М'які та тверді, круглі та квадратні, молоді та витримані, з цвіллю, з білою скоринкою, з коров'ячого, овечого, козячого молока. Сироваріння цілком можна назвати однією з найстаріших і шанованих справ. Але людина постійно вигадує нові способи його приготування і подачі.
Свого часу Шарль де Голль жартівливо скаржився: неможливо керувати країною, в якій двісті сорок шість видів сиру. Так було тоді, зараз у Франції понад чотириста п'ятдесят видів цього продукту. Розмаїття дуже велике і замало любити просто сир. Його потрібно ще й правильно куштувати. І як саме, зараз ми дізнаємось.
Меня зовут Коваль Михаил. Э, Я работаю шеф-поваром в гостинице «Россия» в ресторане «Покровские ворота». У меня двенадцать лет э, опыта работы на кухне, и сегодня я хочу поговорить о сырах.
Пармезан, ементаль, дорблю, камамбер, моцарела. Не назви, а просто поезія. Ми звикли, що сири самодостатні і не потребують ніякого приготування. Делікатесами їх вже зробили сировари, а нам залишається лише насолоджуватися ними. Але це не так. Щоб сир розкрив всю смакову палітру і був корисний, їсти його треба з правильними продуктами. Тому вже зараз будемо освоювати мистецтво сирної тарілки.
У сыра достаточно сильный вкус.
У сира достатньо сильний смак, тому великі шматки викликають прямо ураган у роті. Пармезан радять брати невеликими шматками і заїдати грушею, виноградом, медом, можна шматком м'яти.
Сири викладаємо в певній послідовності. Спочатку ті, у яких смак м'якіший, ніжніший, потім ми переходимо до насиченіших і закінчуємо найбільш витриманими та ароматними. Або навпаки, від більш твердих до найм'якіших, як це робимо ми. На черзі сир швейцарський або ементаль.
Это можно макнуть в мед, в джем, в какой-то соус и сразу отправлять в рот.
До речі, отвори в швейцарському сирі називаються вічками, а сир без дірок – сліпим. До кожного виду потрібен свій ніж. Наприклад, сири з цвіллю нарізаємо тільки найтонкішим.
Вкус у него тоже очень яркий, очень резкий.
Смак у дорблю дуже яскравий, різкий, тому ріжемо невеликі шматочки на один укус. Бачите, якщо не змочувати ніж, то навіть на тонкий наліпає.
Шматки мають бути одного розміру і форми, так сирна картина буде більш цілісною.
Этот сыр очень любит виноград и грушу. Наверное,
Цей сир дуже любить виноград і грушу. Я б навіть сказав, що грушу він любить більше, ніж виноград. Вона дуже пряна, а якщо ще карамелізована в медові або відварена у вині, це буде вибух смаку в роті.
Між кожним видом сиру залишаємо місце на тарілці, щоб не змішувалися смаки і запахи. Разом подаємо від трьох до семи найменувань.
Последний вид сыра – это один из
Останній вид сиру – це один з м'яких сирів моцарела, представлена у вигляді невеликих шариків. Це один з сирів, який не дуже добре поєднується з солодким. Цей сир більше любить овочі, солені соуси або просто оливкова олія із сіллю та перцем.
Ще можна поєднати з соусом песто чи полити бальзамічним оцтом. А ми переходимо до найцікавішої частини. Прикрашаємо сирну смакоту фруктами, горіхами, м'ятою.
почти все сыры,
Майже всі сири люблять горіхи і сухофрукти. Це безпрограшне поєднання. Тобто, якщо ви покладете це на стіл, ви не помилитеся. Так само з фруктів дуже добре підходять свіжий інжир, фінік, виноград, груша. Такі ніжніші сири, як камамбер, люблять ягоду. Можна подати полуницю, малину до них.
Або світлий запашний мед. Добре підійде груша, нарізана скибочками, мигдаль та волоський горіх. Смак твердих сирів підкреслить ківі, вишня, ананас.
практически все виды сыра.
Практично всі види сиру дуже добре поєднуються з хлібом і з хлібними виробами. Ми використовуємо в цьому випадку палички грісіні та листкового тіста з кунжутом. До сиру можна подавати різні види житнього хліба, білого, з додатковими смаками, наприклад, родзинками, горіхами, з різними інгредієнтами, які підсилюють смак самого хліба. Тоді сир у поєднанні буде ще яскравішим.
І ще один момент. Температура сирів при подачі має бути кімнатною. Це найкраще розкриє їх смак і перетворить звичайний сир на справжній делікатес. Розкішним десертом стануть і вироби від наших місцевих сироварів. До речі, у своїх делікатесах вони вже поєднують різні присмаки. Качота з зернами кави та паприкою, смажений халумі, песто з кропивою, шпинатом і розмарином. І це тільки звучить дивно, на смак дивовижно.
Знаю несколько ребят, которые занимаются.
Знаю кілька людей, які займаються цим вже досить серйозно. Починали з домашнього сироваріння, отримували додаткову освіту. І зараз це серйозні професіонали. Все виробляється з натуральних інгредієнтів без доповнення будь-яких підсилювачів смаку. Сири гарні, з повагою ставлюся.
Місцеві сировари активно захоплюють серця, а точніше шлунки придністровців. Все частіше експериментують із добавками – пелюстки троянд, лаванди і навіть польових квітів.
Для меня лаванда это было море.
Для мене лаванда була всім, що завгодно, але не їжею. І коли я зварила перший раз сир із лавандою, я була здивована. Це було смачно, ароматно, настільки незвично.
Різні інгредієнти, різні види сирів. Кожен має свою техніку приготування, кожен по-своєму унікальний. Деякі сири вистоюються в спеціальних умовах, наприклад, на сіні. Воно надає особливого аромату, але не впливає на смак.
Есть такой сыр бурата.
Є такий сир бурата, для нього потрібно робити страчателу. З цього тіста ми робимо страчателу, розпускаємо на дрібні нитки, заливаємо вершками. Плавати це тісто треба у гарячій воді. Я подумав, чому не спробувати у сироватці, адже у воді смаку немає, ще й щоб смак вимивався у воду, коли можна зробити все у смачній сироватці.
До кожного виду потрібен індивідуальний підхід. Очевидно, одне – сир любить увагу і догляд. Це не тільки смачно, а ще й корисно. Він підвищує апетит, прискорює обмін речовин, покращує сон і підіймає настрій. Всім гурманам на замітку.
Грати, гуляти, читати, прибирати, проводити корисний час разом з дитиною можна за будь-яким заняттям. А якщо, розважаючись, ви з нею зголодніли, чому б разом не приготувати вечерю? Готувати з дітьми цікаво та весело і не лише щоб сформувати кулінарні навички. Це досить рідкісна можливість епохи гаджетів провести повноцінно час із своєю дитиною, поговорити, послухати і дізнатись про щось безсумнівно важливе, про малюка і про себе.
Смачного, хлопці.
Готувати разом із дітьми можна, треба і навіть весело. Діти завжди раді допомогти. Їм цікаво, чому їх можуть навчити дорослі, а ще так вони самі відчують себе дорослими і навчаться відповідати за доручену справу. Діти, сьогодні будемо готувати з вами мордочки з піци. Хто допомагатиме мамі?
Я.
Для основи піци можна взяти готове тісто, але я приготувала його заздалегідь сама. Перед тим, як його розкотати, приготуємо все для начинки. Нам знадобляться відварене перемелене куряче м'ясо, гриби на любителя, сир, помідори, цибуля, спеції та зелень. Оскільки піцу ми робимо для дітей, жодних магазинних кетчупу та майонезу. Приготуємо їх самі. Яйця, олію та гірчицю з лимонним соком зіб'ємо блендером. Вийшов натуральний майонез. Для приготування соусу в розігріту на сковороді олію викладаємо цибулю, трохи пасируємо, потім часник, вливаємо перетерті томати, додаємо вогонь і чекаємо, поки випарується рідина. Отриману масу можна перетерти у блендері, можна залишити як є. Додамо базиліку та прованських трав і відомий італійський соус марінара готовий. Одной ручкой все равно держать.
Мам, смотри на сыр.
Молодец!
Якою б складною не була страва, як би ви не були зайняті, завжди можна знайти для дітей справу, з якою вони здатні впоратися. Почистити яйця, вимити овочі, зробити бутерброди чи прикрасити салат. І неважливо, що з кривого вареника вивалюється начинка, крем на одязі, а на підлозі мальовничо розсипане борошно. Невже це варто образи та розчарування вашого малюка? Ну, ось для начинки у нас все готове. Розкатаємо тісто, а щоб страва сподобалася навіть малоїжкам, основи для піци зробимо у вигляді мордочок. Залучаючи дітей до роботи на кухні, ми не тільки отримуємо ще одні готові допомогти руки. Дитина також навчається самостійності, відповідальності, нових і необхідних навичок. Змажемо мордочки нашим соусом, зверху посиплемо вареним курячим м'ясом, а потім сиром і залишимо трохи піднятися. Випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці тридцять хвилин. Ну або орієнтуйтесь за своєю духовкою. Будьте готові, що коли готуєте з дітьми, не все йде по плану. І ми позабули покласти гриби. Ось зараз докладаємо, да, Віка?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Угу, дуже добре. Бачите, кухня ще й ідеальний полігон для вивчення математики та логіки, адже треба порахувати, скільки покласти яєць, ложок цукру чи солі, крапель лимонного соку тощо. Максим, а що більше, ціла склянка цукру чи половина?
Тіло.
А скільки половин треба, щоб була ціла склянка?
Дві.
Так? Також можна розвинути поняття послідовності, наприклад, проговорити з дитиною, що треба робити по порядку, щоб зварити кашу. З ковбаси за допомогою чашки та трубочки зробимо п'ятачок. Відварені перепелині яйця та шматочки маслин теж підуть у справу.
Смотрите, это какой-то котик-индеец.
Глазки.
Як смачно пахне.
Давайте спробуємо, що приготували. Дивіться, яку красу приготували, і це все ви зробили своїми руками. Давайте спробуємо вже. Віка, бери.
Смачно.
Да, ти сам це все приготував? Звичайно.
Мм. Дуже смачно. Якщо ви все ще сумніваєтеся, чи пускати маленького непосиду у свої кухонні володіння, моя порада – відразу налаштуйтеся на те, що приготування їжі займе більше часу, ніж зазвичай. Але ж у цей час ви спілкуватиметеся зі своїм малюком, та значить, він буде витрачений приємно і з користю. Мистецтво кулінарії почніть навчати йому дитину вже сьогодні, у будь-якому віці, і це обов'язково допоможе їй у майбутньому. А може і вам вже зараз.
Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч за два тижні, двадцять дев'ятого січня у суботу. А на сьогодні це все. Як завжди, очікуємо на ваші відгуки. Будемо раді кожному листу та дзвінку. На все добре і до побачення.